З населених пунктів Херсонщини, які опинилися у водяній пастці, евакуювали вже більше 2000 людей. Куди не їде транспорт, рятувальники дістаються човнами. Мешканців підтопленого регіону заселяють в гуртожитки, надають гуманітарну допомогу, воду, їжу та засоби гігієни. Пункт евакуації на базі одного з медзакладів, куди доправляють маломобільних людей, відвідав президент Володимир Зеленський.
Ви молодці, під обстрілами лікуєте, допомагаєте людям. У вас великий дефіцит з лікарями, тому що через війну багато хто поїхав. Ми зрозуміли, всі сигнали ваші отримали. Я думаю, що ми обов'язково допоможемо з цим. Ну, вам дуже вдячні за вашу велику роботу. Ви героїчні люди.
Також президент побував біля переправи, де проводять евакуацію. І поки наші волонтери, поліцейські та ДСНСники рятують людей від смерті у великій воді, окупанти продовжують гатити по Херсону. По обіді атакували центральні та прибережні території міст, саме там, де триває евакуація.
За попередньою інформацією, через удари терористів постраждали 8 людей. Серед них два працівника ДСНС, один поліцейський, один лікар. Один чоловік знаходиться в реанімації, у нього дуже тяжкі поранення. Лікарі борються за його життя. Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальників та волонтерів з небезпечних територій. Вдалося евакуювати 2198 людей, серед них 120 дітей та 38 маломобільних осіб.
Загалом на правобережжі Херсонщини підтоплені 27 населених пунктів. У воді опинилися понад 3300 будинків.